Доброго дня, мої хороші підписники. <laughs> Дивіться, що я роблю. Квашу капусточку. Дуже мені захотілося квашеної капусти української. Але я не про те хочу поговорити. Ой, я хочу поговорити і подякувати всім моїм щирим і дорогим підписникам. Знаєте, коли на душі важко, дуже важливо, які тебе люди оточують. Важко е, розуміти чому, тому що у нас війна, в Туреччині, ось дивіться, які сталися е, події. Це взагалі жах. Знаєте, ем, мені здається, що природа сама себе оберігає і дає нам всілякі знаки. Але це взагалі жах, взагалі. Але я радуюся, що мої українці дуже, дуже щирі, дуже добрі люди, схожі на турків. І Туреччина, ну, такі теж люди. Мої українці, котрі попали тут з діточками самі, дуже багато українців попало, жінки з дітьми, приїхали самі на машинах, ем, більше трьох тисяч кілометрів самі їхали сюди. І взагалі це настільки важко, як їх щиро, тепло приймали турки. І приймають, і в усьому допомагають. Е, і я дивлюсь на своїх українців. У них біда, але у вас, мої дорогенькі, знаєте, не втрачено почуття жалю, почуття поваги один до одного. І це саме-саме головне. У мене телефон два дні розривається. По-перше, дуже поганий інтернет. Страшенно. Ну, ви розумієте, події тут, в Туреччині. Я думаю, що це тільки тому такий поганий інтернет через оці події. Але у мене телефон розривається. Я вчора вже зняла відео, не зняла відео, а написала, що зі мною все добре, мої дорогенькі. І зараз <laughs> я взялася квашити, квасити капусту, бо це мені нагадує про Україну. От квашена капуста – це все пов'язано з Україною. І я вирішила, і от квашу, і собі думаю, ще й знімаю відео. Я вам, е, до речі, покажу, як швидко наквасити капусту без оцету, без е, тільки сіль і капуста. Ви це побачите, це дуже швидко, дуже зручно, і ви маєте готовеньку капусточку. Ось так. Ой, у мене е, плутаються слова, тому що я не можу передати, скільки моїх е, підписників за мене переживають. І я хочу вам подякувати і не тільки за мене, і щиро, щиро м- переживають за Туреччину.
І бажають, щоб Туреччина оговтувалася. Я не знаю, як такий жаль, таку біду можна оцінити. Я думаю, що навіть не треба оцінювати, тому що ой, мені здається, що коли не було мережі, ми менше знали і якось краще спали, мені так здається. Хоча, е, отак як я кажуть, от блогер, ви, ви все показуєте на своїй сторінці, ви ділитеся, і це дуже погано. Я вам скажу, це не погано, тому що я ділюся добром. І взамін я отримаю, ви собі не можете уявити, скільки добра. Добре кажуть, що чим ти поділишся, то ти отримаєш. І ще раз скажу вам, мої хороші, що ви найкращі. І ми переможемо. І Туреччина подолає ось цю таку, знаєте, біду. Тому що, ну, це не описати. Туреччина в жалобі. Е, дуже багато в нашій компанії є. Навіть у нас ка пе джі, управляючий, який за цей комплексом управляє, у нього батьки там. Ви знаєте, я навіть боюся спитати, що з ними. Мені страшно. Я не хочу чути погане. Людина завжди хоче чути тільки хороше. Я не знаю, це якісь, напевно, неадекватні, нерозумні люди. Я от дивлюся на цих свинособак, і мені пишуть, мені всі українці пишуть: пані Марина, як ви там? Чи все добре? Каже, там русня таке пише, таке пише. Е, кажуть, що так і треба туркам. Ви знаєте, ви не переймайтеся. Я вам скажу чесно, менше дивитися того негативу, тому що Туреччина не така країна, вона потихеньку це все депортує. Потихесенько, так як вона прийняла, так що не переживайте, не гризіться. Ви знаєте, турки теж дуже розумні люди. Вони діляться добром і вони м, щирі, але м, настільки вони добрі, настільки і слідкують за порядком. До добрих людей вони добрі. Тому все в Божих руках. Скажу вам чесно, а я вам ще раз і ще раз хочу подякувати і хочу, щоб ви не переживали, тому що ви читаєте, хто купив в Аланії житло, переживають. Так, тут бували такі і буває, це сейсмічна зона. Тому ми живемо в тих будинках, де ми е, впевнені, що у нас все буде добре. Знову, це ж, е, знаєте, я вам скажу, що знову це нам знак, що не купувати аби яке, а купувати якісне. І це дуже важливо, мої дорогенькі. Ось все буде гаразд.
Точно, але я скажу одне, що життя настільки коротке, що треба жити сьогодні і вже, мої дорогенькі. І ще раз треба мати, знаєте, як то по-українськи, скажіть мені, ви напишете, сострадання, я не знаю як, почуття е, поваги до людини, е, поважати. Я, я завжди кажу, що треба людину поважати не тільки в її біді, але й коли е, людина має радість, дуже радіти і за те, що, що добре е, вашим друзям, вашим знайомим, і мати величезне співчуття, коли у них погано. Оце дуже важливо. І турки, так як і ми, українці, такий приклад, знаєте, мені так здається, що да, це інша мова, зовсім інша мова, це інша віра, але ми так схожі, я, і вони такі самі добродушні, як вони готують цю допомогу, певно річ, що і ми, українці, долучилися, і я, і всі, хто тут живе, ми не бездушні тварини, ми люди. І я вам скажу, ми так схожі, ми так схожі, ми відчуваємо чужий біль, і так повинно бути, мої дорогенькі, тому що ми є люди, ми є люди, а люди повинні співчувати. Мої дорогенькі, я вас люблю, не переживайте, все буде, все буде добре. Життя таке, не знаєш, де сховатися, і не треба ховатися. Треба просто жити, мої дорогенькі. Живіть сьогоднішнім днем, не завтрашнім днем і обов'язково не вчорашнім днем, а треба жити сьогоднішнім днем, тому що ми на цей світ прийшли, знаєте, як в школу. Ми прийшли навчитися чогось. Хтось навчиться, а хтось не навчиться. Але саме головне, щоб ми були добрими, співчутливими. Не знаю, вибачте, може, я щось наговорила не так, але я ще раз, ще раз хочу подякувати своїм підписникам. Я все, що я роблю, знімаю і роблю тут, і на тому місці, що я... Боже, у мене є про що поговорити. У мене якраз зараз людина з України, яка купила квартиру вже для своїх дітей, тому що їхній батько, майор, загинув у нас на війні.
І ще раз скажу, що я, знаєте, я ж теж двоюся і думаю, Боже, чи мені це треба? Коли людина до мене дзвонить, я собі думаю, а мені це потрібно. Коли людина звідти розказує, що в нас помер тато, і я хочу купити для дітей житло, щоб їм залишилась пам'ять про тата. Я так вагалася. Знаєте, по-перше, в мене є двоє таких людей, в яких син помер. І оце приїхали, в яких тато помер. І я собі думаю, я ж не буду, бо пишуть всякого, знаєте, і ти в голові двоїшся, треба тобі, це не треба. Думаю, я навіть не буду це робити, тому що мені це боляче, я не знаю, як це зробити, чи потрібно. Я не знаю відмовити людину, щоб вона не йшла. Потім думаю, Боже, а якщо вона собі не задумала, то вона все рівно приїде і тут купить житло. Все рівно. І може попасти зовсім не в ті руки. І можуть у неї останні кошти попасти. І я вирішила все-таки братися за цю справу. Тому що я тут, і я не знаю, чому мене Боженька сюди привів. Чесно. Я не знаю. Може, саме для цього. Я взялася, вона житло купила, оформила документи. Дуже тяжка історія, дуже важка історія. Ой, це так довго говорити. Якщо в мене буде час і нагода, може через місяць я розкажу про цю цікаву людину. Що я вам можу сказати? Всі пострадавші, всі. І на цій війні всі. Я не вірю, що є такі люди, котрим від цього щастя. Тому, мої хороші, живемо тепер і вже. Па-па. З вами була пані Марина. Поділіться, якщо ви мене поважаєте, якщо ви любите мої відео, поділіться, і я буду старатися робити все, щоб ви легко переходили ці часи, щоб ви якось відходили від той, від тих таких страшних тем. А, я буду готувати. Я зараз роблю нову кухню для того, щоб готувати, для того, щоб вас чимось радувати цікавим. Може, я не такий кухар шикарний, може, я не така людина шикарна. Але, ну, мені це не болить. Мені головне, що в мене в душі. А в душі в мене одне. Я вас люблю та обожнюю. Обнімаю вас міцно і скажу вам, тримайтеся. Тримайтеся і живіть кожен день, як останній. Па-па, мої хороші.